Друзі, всім привіт! Ще трошки часу пройшло, закінчилася моя реабілітація по легені. Хоча насправді все як було, так і лишилося. Задишка, коли переходиш підземний перехід. І тут немає якогось лікування медикаментозного, тут тільки час. І все одно, як було, вже не буде. Хоча хоч трохи має покращитися, бо я дуже сподіваюся на це. Для мене це одна із самих болючих думок, це неможливість бігати. Раніше я бігав і влітку, і взимку, і під дощем, і під снігом. І ті, хто бігають, мабуть, зрозуміють, який кайф, коли ти повертаєшся з пробіжки, мокрий, запиханий, ледве йдеш, але в тобі палає вогонь. Дуже мало речей може дати такий настрій. І насправді я пригадую всі ті дні, коли ще міг бігати, чомусь полінувався і не побіг. Не втрачайте можливості ніколи. Ідемо далі. Лікар-пульмонолог мені дала додатково ще 5 днів звільнення від служби. Бо, так, я вже казав, мені пощастило, я в військовому госпіталі потрапив на лікаря справжнього. Для нього на першому місці здоров'я хворого, а не накази згори. І, відповідно, ця лікар, вона розуміє, що в моєму стані про службу зараз мова ще не йде. Окремо я потрапив на прийом до психіатра, і тут теж без змін. І тому мені написали у висновку, що я потребую стаціонарного лікування. Якось так виглядає ситуація із моїм здоров'ям. Далі я одразу хочу подякувати спонсорам мого каналу. Я дуже вдячний за підтримку весь цей час. Завдяки вам канал має можливість розвиватися і далі. А усім бажаючим підтримати канал і автора, більш детально про спонсорство в описі до цього відео. Або якщо перейдете за посиланням, яке зараз бачите на екрані, ось тут. Наступний момент, він трохи неприємний. Я загнав на ремонт джип Cherokee, але зараз повідомили, що, на жаль, вони не зможуть нічого зробити з ним. Тому доведеться їхати на інше СТО. І швидше за все, це буде СТО, де мені минулого разу міняли паливну систему. Як вони казали, СТО для дизельних автівок похилого віку, чи поважного віку. Днями спробую його туди перегнати. Із гарних новин. Нарешті зустрівся із Людою. Вона якраз їхала з Німеччини, де придбала пікап для ЗСУ. А наш фонд допомагав з оформленням паперів. Так, ми достатньо давно знаємо один одного, і у нас відповідне відношення. Якщо Люда знає людину, для якої їде це авто, мені цього достатньо. Знаєте, Я за ці дні, коли у Києві, ну, насправді геть не маю бажання зустрічатися з багатьма, як це було в першу відпустку. Навпаки, єдине бажання бачити якомога менше людей. Я, мабуть, живу в своєму якомусь окремому вигаданому світі, де я займаюся допомогою ЗСУ і тим самим займаються люди, які мене оточують. І мені дуже неохота вертатися із своєї цієї матриці у справжній світ, де переважній більшості просто пофігу війна і все, що з нею пов'язано. Але коли я дізнався, що Люда буде їхати через Київ, звісно, не втримався від зустрічі. Зараз чекаю, маю їхати з боку Житомира Люда, волонтерка, бо вона жене з Німеччини пікап для бійців, для мінометників. А ми допомагали з оформленням цього всього. Отже, хвилин за 10 вона вже буде. І ще вона везе, я так розумію, що кузов пікапа буде забитий просто усім, починаючи від вологих серветок, хімічних грілок, якоїсь їжі швидкого приготування. І усі ці дрібнички, які передали як наші українці з Європи, так і європейці для наших бійців. І ми зустрілися і одразу поїхали на цвинтар до Діми, нашого довічного навідника. І там ми насправді провели чимало часу у спогадах, і це, як завжди, було дуже складно і так складно, що до цього ніколи і не звикнути. Потім ми стояли біля цього Нісану, мали підписати певні папери, а також нарешті я Люді зміг передати посвідчення волонтера від нашого фонду, яке, як і кожне, яке ми видаємо, максимально заслужене справами. Далі ми заскочили до мого товариша, він передав для військових трохи їжі.
Добрый вечер, мы из Украины. Сегодня наша машина волонтерская для 71-й бригады егеревской проезжает Киев. Мы заехали до наших небайдужих жителей Киева. Вот такие вкусняшки, блинчики поедут с нами на Донецький напрямок хлопцям. Так що дуже вам дякую, що ви з нами.
Да, взаємно. Да. Хай хлопці бережуть себе та чекаємо перемоги.
Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Переможемо!
І ми ще стояли, пригадали все, що вже відбулося, а потім Люда поїхала далі, бо на неї чекають. Окремо вчергове хочу подякувати компанію Propex Україна і особисто Костянтину за надане мені авто. Насправді система розрахована не для зручності людей, і без автівки Так, це було б можливо, але значно дорожче, довше в часі і, звісно, менш зручно. Бо пару разів на тиждень доводиться їздити між частиною і військовим шпиталем. І це біля 100 кілометрів в один кінець. А також я залучав співробітника Пропекса Діму, і він на авто допоміг мені перевозити 15 коробок з хімічними устілками, про що я вже розказував у минулому відео. Так і не було часу зустрітися із виробниками акумуляторів, домовилися лише на понеділок. Хоча вже перший акумулятор готовий під нас. І у понеділок ми його відправимо на фронт. Хоча, як завжди, питання, кому першому, бо дуже забагато хлопців потребують такий пристрій і, на жаль, так мало ми встигаємо зробити. А також вже узгодили отримання 28 коробок чаю та декілька коробок кави 3 в одному. І наступного тижня все це буде отримано. Потім потрібно буде все це відкрити і перемішати, щоб усім приїхав весь асортимент. І потім знову дякуємо гуманітарна Нова пошта, все це буде надіслано вже у підрозділи. Ще нам передали із Харкова корма для тваринок, які ми вже одразу передали за адресою. І тепер точно знаємо, що наші маленькі друзі знову в строю і знову допомагають з реабілітацією наших військових. Далі, у нас є запит на 325 карематів. І одна компанія, яка казала, що закриє це питання, як би це сказати, злилась. Просто тиша і все. А питання як було актуальним, так і лишилося. Чи ви гадаєте, що з потеплінням спати можна прямо на землі? Це геть не так. Повірте, я і влітку холодно спати без каремату. Я це знаю, бо у травні 22-го спав саме так. Ми так само були не укомплектовані ані чим, але 2 роки тому здоров'я було якось міцніше. Тому ще раз поясню, потрібно 325 карематів. І я би в першу чергу хотів звернутися до компаній, які працюють з теплоізоляцією. Бо насправді це хімічно зшитий поліетилен 10 мм. Можливо, хтось із вас має можливість допомогти, надати благодійну допомогу у вигляді такої теплоізоляції. У бухтах або одразу нарізано по 2 метри. І наостанок я нагадую, ми збираємо гроші на авто для ЗСУ. Авто, яке буде допомагати ЗСУ. Як це божевільно не прозвучить, але реалії такові, що багато позашляховиків піднялися у ціні в Європі. Завдяки тому, що наші біженці викупують такі авто у ділерів і потім перепродають нашим захисникам, нашим волонтерам з націнкою. І насправді, мабуть, це була б нормальна ринкова реакція, сказав би я, за інших обставин. Але, сука, ну не зараз, не на війні, не на фоні війни в Україні.
Але маємо те, що маємо. Тому будемо вдячні будь-якій допомозі. Усі реквізити для донатів, як завжди, у закріпленому коментарі. Як для фізосіб, так і для юридичних осіб. Кожна ваша гривня, вона здатна допомогти зберегти чиєсь життя. Життя тих, хто рятує ваше життя. На цьому все. З вами був Міньйон.